Це музичне привітання з днем народження та 80-літтям ювілеєм я хочу передати тьоті Ані у місто Винники, що на Львівщині. Я Михайло, жінка Світлана і моя сім'я із Києва, сестра Валя із Сумщини і з сім'єю та сестра Галя із міста Винники з сім'єю. Хочемо побажати вам міцного карпатського здоров'я, сімейного щастя, поваги від сім'ї та друзів і всіх рідних. Також прийміть найщиріші побажання від нашої великої родини Буштинів з усієї України та з-за кордону. А зараз прийміть музичне поздоровлення. Мамо, матусю, горлице в небі, в білому світі в нас є дві потреби. Перша душею до Бога вернутись, друга до мами щодня пригорнутись. Перша душею до Бога вернутись, друга до мами щодня пригорнутись. Мамо, матусю, втомлена пташко, ви захворіли і так мені важко. Навіть волошки синіють у полі, ой, не було ще так гірко ніколи. Навіть волошки синіють у полі, ой, не було ще так гірко ніколи.
Мамо, матусю, лишайтеся з нами, щедрим колоссям поміж ярами, піснею ніжною нашої долі і незабудкою в тихому полі. Піснею ніжною нашої долі і незабудкою в тихому полі. Мамо, матусю, лишайтеся з нами, хай вас не кличе ніхто за горами. Ви вічна яблуня, що біля хати, рідна єдина турботлива мати. Ви вічна яблуня, що біля хати, рідна єдина турботлива мати. Хто то як мати нам душу зігріє, хто нас на світі ще так пожаліє, не заморозить нам стужа віконце, поки є мама, не меркнуче сонце. Не заморозить нам стужа віконце, поки є мама, не меркнуче сонце. Тож бажаємо щастя, миру та многая літ, прожити у здоров'ї та добрі до 100 літ. Так довгих років життя, на щастя, на здоров'я, на многії літа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, Літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Наша Аня хай жиє, дай їй Боже здоров'я, многая літа, літа, многая літа. Це музичне привітання від великої родини приймає наша тьотя Куришко Буштин Аня із Винників. На щастя, на здоров'я, на добро.